Усе найнеобхідніше продукти харчування, медикаменти, одяг, іграшки для малечі і навіть електроплиту для приготування їжі придбали працівники колективів Зміївської ДПІ та індустріальної податкової інспекції, щоб особисто передати для тих людей, яким довелося покинути рідний дім на Донеччині та оселитися в Зміївському районі. То, що в Зміївському районі проживають біженці. со Славянска и других городов, где ведутся боевые действия. Мы знаем как с телевизора, так и от нашей райгосадминистрации, от руководства нашей службы. Эти вопросы координируются. Но самое главное, то, что люди действительно неравнодушны к горю и проблемам, других людей. Поэтому коллективы Змеевской налоговой инспекции и индустриальной налоговой инспекции, которые возглавляет Макаренко Михаил Николаевич, откликнулись на Призиви руководства, о тому, що людям нужна допомога. зараз. Чимало людей, які змушені були переїхати в Харківську область через воєнні дії. Всі вони отримали той чи інший прихист. Податківці ж вирішили надати першочергову допомогу тим, в кого тут немає нікого з рідних чи друзів. вибір на ета сім'ї. Ну вона у нас перша, так сказати, ну не остання, котра ми окажемо допомогу. Шли шоу отбор с моей стороны по тому принципу, у кого нет в мій районе знакомых, близких, то есть у нас много семей расселены по родственникам, по знакомым. А есть и семьи, которые ну как бы оторваны от мира, оказались. Они расселены вот на базах отдыха. И так как еще дети. Я посчитала, что, наверное, им нужнее наша помощь. Потому что ну, какие бы ни были родственники, какие бы ни были знакомые, они все равно не оставят в беде своих, так сказать, близких. Вот. А это люди, которые оказались ну, как бы сами тут, в этих условиях. Мы пошли по этому принципу. Ну и тем более, что маленькие дети 3-7 лет. Маргарита разом з чоловіком та дітьми вже майже місяць живуть на цій базі відпочинку. Умови, звичайно, залишають бажати кращого, зручностей немає. Проте родина і тому рада. Головний плюс свіже повітря і мирне небо над головою. Зараз вони з жахіттям згадують події, що змусили їх покинути рідний слов'янськ та стати переселенцями. Я приїхала сюди 8 числа. Муж приїхав 10-го, да попозже приїхав. Не славянська вибирався машиною. Очень тяжело. Приїхали сюди, тому що невозможно там жити, почали сильно стріляти, діти боялися, ми в погрібі сиділи. А якщо залишилися в домі, то на готові постійно одіти і в теплі віші на готові сумки стояли, тому що страшно було сильно. Ну, Осколки по вулицям валяються, по кришам сакаті. Начальник ДПІ у Зміївському районі прибула, щоб побачити умови, в яких перебувають переселенці, та дізнатися, що ще їм необхідно. В цей час малеча з цікавістю розглядала привезені пакунки. Ольга Володимирівна говорить, що допомогти людям, що опинилися в такій ситуації, обов'язок кожного з нас. Саме головне – не залишатися в стороні, тому що, не дай Бог, це постигне інших людей, ми могли б виявитися на їх місці. Тому, звісно, треба допомагати, треба участвувати в цьому. І треба все-таки створити, я вважаю, умови того, щоб люди не почували себе чтобы их не обіжала наша помощь, щоб это були вещи і продукти, ну достойно того, ж якщо вдруг ти б оказався на їх місці. На цьому податківці не зупиняються в їх планах допомога і іншим родинам, які зараз тимчасово живуть на Зміївщині. А для всіх нас це гарний приклад того, що не вагаючись треба допомагати тим, хто опинився у скруті.